Кремль може поглинути Білорусь уже за 10 років. Такий прогноз роблять аналітики Інституту вивчення війни. На їхню думку, Кремль має намір просувати фактичну анексію Білорусі навіть за найсприятливішого сценарію, в якому Захід допоможе Україні перемогти.
Кремль використовуватиме свої недавні, але глибоко укорінені успіхи в Білорусі, щоб компенсувати витрати від війни, що затягнулась проти України, прискорити відновлення Росії після війни в Україні та допомогти підготуватися до майбутніх війн швидше, ніж вона могла б зробити це самостійно. Політики мають почати планувати майбутнє, в якому Білорусь буде не лише полоненою країною, а й фактично продовженням Російської Федерації. Інститут вивчення війни.
Використовувати Білорусь Кремль буде з метою боротьби проти НАТО, компенсуючи за рахунок сусідньої країни затяжну війну в Україні.
Конечно же, Путин рассматривает Беларусь как сферу своих собственных интересов. И если будет возможность присоединить, там, создать какое-то единое государство или еще что-то, он это сделает. Причем он бы это сделал с любой страной на постсоветском пространстве, да, лишь бы, как говорится, возможности, желания совпадали с возможностями.
А можливостей у Путіна зараз не так вже й багато.
Во-первых, Лукашенко человек достаточно хитрый и умудряется мало того, что получать очень много от Путина, но при этом каждый раз не выполняя свои договоренности. А у Путина нет какой-то сегодня, скажем так, дополнительных ресурсов для того, чтобы захватывать там все новые и новые территории.
У звіті аналітиків із назвою «Тихе завоювання Росії Білорусь» зазначається, що зусилля Росії щодо фактичної анексії Білорусі створюють стратегічні ризики для США, НАТО та України.
Единственное, что сегодня, скажем так, имеет Путин в качестве угрозы и страшилки, это ядерное оружие. Все остальное, конвенциальная армия, она по большому счету не представляла бы больших рисков для блока НАТО, если бы не наличие ядерного оружия. И именно поэтому сегодня Украину не принимают в НАТО, именно поэтому Запад не ввязывается в это противостояние, например, что он с легкостью делает на Ближнем Востоке.
На думку авторів доповіді, Захід має переглянути вимоги щодо захисту східного флангу НАТО та підтримувати оборону України, враховуючи анексію Росією населення та ресурсів Білорусі. І, схоже, деякі дії вже здійснюються.
Здесь должны быть разные меры. Ну, то есть, если мы говорим про даже остановку огня, предположим, если это ceasefire случится желанный, то надо понимать, что это до следующей какой-то эскалации.
ЗМІ повідомляють, що днями у Брюсселі провели засідання військового комітету НАТО за участі начальників генеральних штабів із 26 країн-партнерів Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу.
У Запада, в принципе, есть все возможности для того, чтобы, ну, использовать условно новые технологии сдерживания.
Что это могло бы теоретически, да, включать? А новые технологии сдерживания — это как минимум гонка вооружений, это как минимум продолжение какой-то холодной войны, когда используются различные экономические, технологические решения для того, чтобы ослабить соперника.
Голова воєнного комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив під час прес-конференції, що немає жодної ознаки, яка вказувала б на те, що Росія готується до встановлення миру. Тому держава